Шановні учасники платформи, розпочати я хочу з дуже простого, але дуже правильного твердження, що для України, як і для всіх цивілізованих країн, поруч із людським життям іде людська свобода. І разом вони є найвищою цінністю. Саме так записано в статті третій Конституції України. І саме тому я дуже хочу подякувати усім ініціаторам платформи і організаторам сьогоднішнього зібрання за започаткування надзвичайно важливої ініціативи, а саме звільняти незаконно утримуваних агресором громадян України, наших людей. Безперечно, ми розуміємо, що війна, розв'язана Російською Федерацією, вона спричинила страждання мільйонів наших громадян і назавжди залишить слід у їхній долі, у їхньому сьогоденні і майбутньому. Водночас сильна і справедлива держава, вона не може стояти осторонь проблем своїх громадян, які зазнали жахів насильницького і незаконного позбавлення волі, жахів невідомості, жахів, які весь цивілізований світ класифікує одним поняттям – воєнні злочини. І саме до таких злочинів належить незаконне позбавлення волі цивільних громадян України Російською Федерацією, яка є державою-агресором. І в порушення Женевських конвенцій і норм міжнародного гуманітарного права десятки тисяч людей були свавільно затримані та незаконно ув'язнені, без належних умов утримання, доступу до медичної допомоги і можливості бодай якого зв'язку з рідними. Вони позбавлені також і цілої низки інших прав, зокрема прав на неупереджений захист, права на справедливий суд і інших. І ми свідомі того всі тут, що Росія, порушуючи міжнародне право і стандарти людських прав і свобод, вона повинна бути притягнута до відповідальності і покарана за свої дії. Тому що саме так говорить справедливість. І міжнародна відповідальність країни-агресора за воєнні злочини і злочини проти людяності є невід'ємною складовою цієї справедливості і правопорядку на міжнародному рівні. Шановні друзі, я вважаю, що ми разом маємо наполягати перед міжнародною спільнотою на створенні міжнародного трибуналу, спеціального міжнародного суду для розгляду злочинів, які вчинені проти України.
І цей суд має мати повноваження розслідувати всі ті випадки порушень міжнародного права і злочинів проти людяності, включаючи вбивства цивільних осіб, знищення майна та інші порушення прав людини. Крім того, я переконаний, що ми маємо продовжувати вимагати ще жорсткіших санкцій проти Російської Федерації, щоб раз і назавжди покарати її за агресивну політику. І лише через комплексні і консолідовані зусилля міжнародної спільноти можна забезпечити таку омріяну справедливість і покарати винного. Шановні друзі, дозвольте запевнити вас, що Верховна Рада України є безумовним партнером платформи у реалізації її благородних цілей. Крім того, ми готові залучити широкий потенціал світової парламентської спільноти для забезпечення політичної і правової підтримки її діяльності. Шановні друзі, я не маю жодних сумнівів в тому, що ми повернемо усіх наших людей додому, а організатори і виконавці злочинів обов'язково отримають справедливе покарання. Шановні друзі, я дякую вам за увагу і слава Україні!